Після анексії Криму, перш за все, Росія заснувала нове міністерство у справах півострова. На думку аналітиків, це надало їй можливість мати не тільки єдиний центр вирішення місцевих проблем, але й юридичні підстави для інтеграції власних законів. В Україні ж досі не створено ані міністерство у справах Криму, немає і чіткої державної стратегії його повернення.
Ми маємо максимально задіяти передбачені і Конституцією, і законодавством України органи представницької і виконавчої влади для того, щоб, переформатувавши всю роботу в зв'язку з тим, що Крим окупований, для того, щоб максимально скоординувати всю цю нашу діяльність, зусилля всіх органів владних для вирішення питання повернення Криму.
У липні минулого року створили департамент у справах Криму при Кабміні. Сьогодні це єдиний орган українського уряду, який опікується проблемами внутрішніх переселенців. Але експерти відзначають, його діяльність носить тільки рекомендаційний характер. Недоліки роботи чиновників виправляють громадські організації. Перший проект стратегії повернення Криму запропонували члени Майдану закордонних справ ще в серпні. Нещодавно і Меджліс кримсько-татарського народу надав план воз'єднання півострова і України.
Это безопасность граждан Украины на оккупированной территории. Мы уделяем этому блоку очень много внимания, потому что на данный момент есть факты нарушения прав и свобод граждан Украины на оккупированной территории. И это будет одно из основных направлений.
Проект передбачає допомогу в перенесенні бізнесу з півострова на материк, приділено увагу і документально-правовим відносинам з окупованою територією. За словами директора департаменту у справах Криму, всі пункти стратегії засновані на міжнародному праві. Однак жодна зі стратегій досі не стала офіційною позицією уряду України. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».